Шановні кам'янчани, я хочу прозвітувати про результати своєї роботи з початку нової каденції. Кам'янець-Подільський має все необхідне для того, щоб не просто стати містом, в якому комфортно жити і працювати, а перетворитись насправді в європейський куточок України. Місто, в якому влада і громадяни спільно знаходять рішення щодо максимально ефективного використання коштів в інтересах усіх мешканців. Нам всім потрібна повна прозорість прийняття рішень, підзвітність нашим виборцям і, звичайно, перемога над існуючими проблемами. Знаю, що буде нелегко, адже в сьогоднішніх умовах люди зневірились та з насторогою сприймають будь-які дії влади, як вищого, так і нижчого рівнів. Але я готовий пройти цей іспит щоденною працею, дбаючи про Кам'янецьку громаду. Якщо мери-початківці розпочинають усе з чистого листа, то я вже мав чітко окреслений план дій на найближчий рік. Зробити місто комфортним для жителів, відкритість влади, доступна медицина та якісна освіта, зробити місто привабливим для туристів, створити максимальні умови для розвитку бізнесу. Про вже зроблене в кожній сфері детальніше. Цілодобове спілкування зі своїми громадянами через соціальні мережі, у телефонному режимі, особисті прийоми, телерадіопроекти під час виїзних зустрічей. Відкритим та доступним є бюджет міста, з яким можна ознайомитись до копійки на офіційному сайті міської ради. Інші міста лише почали робити бюджет прозорими для громадян. У нас він прозорий вже декілька років. Управління надання адміністративних послуг – це центр, де кожного дня обслуговуються тисячі кам'янчан. Для зручності людей створено новий сайт з електронними документами, де можна отримати будь-яку інформацію, не виходячи з дому. Цьогоріч ми виділили на спорт двісті сімдесят тисяч гривень. У порівнянні з іншими роками це було лише сімдесят тисяч. Більше коштів, ніж минулі роки, виділено на навчальні заклади. Переформатували стоматологічну поліклініку, комунальне підприємство, лише з однією метою – вивести з тіні гроші та безоплатно надавати допомогу першої необхідності нашим кам'янчанам. Для порівняння, за минулий рік за послуги рентгену до бюджету надійшло шістсот шістдесят гривень, а лише в лютому поточного року тринадцять тисяч. Різниця колосальна. Починаємо зміни і в пологовому будинку. Умови для породіль мають бути максимально комфортні. Оновлюємо палати, боремося з цінами в аптеках, повертаємо медицину обличчям до людей. Реорганізовуємо соціальні центри «Надія» і «Довголіття». Утримувати два приміщення сьогодні, де надаються однакові послуги – справжня розкіш. Бо якщо раніше соціальні центри співфінансувала держава, то сьогодні їх утримання на плечах міської казни. Зекономлені кошти зможемо витрачати на медикаментозне забезпечення хворих, які потребують щоденно ліків, а у вивільненому приміщенні плануємо облаштувати дитячий садочок або хоспіс для важкохворих. Розпочато розчистку самосіву в каньйоні, де в найближчі роки буде облаштовано чудову зону відпочинку для жителів та туристів. Вирішили проблему, що турбувала десятиліттям як владу, так і громаду – Шанхай напроти центрального ринку. Сьогодні люди реалізують квіткову продукцію в приємних для ока місцях, а на так званому п'ятачку ми облаштуємо гарну територію з годинником, лавками.
Розпочато будівництво насіннєвого заводу. Інвестори обіцяють до кінця року завершити всі роботи. З початку року проведено п'ятнадцять зустрічей з іноземними делегаціями, кожна з яких має результат. Останнє – це чергова допомога з Польщі, пульсометри, глюкометри, гігієнічні засоби для медичних закладів. Отримали підтвердження від міста побратима Тарнава Подгурна про оздоровлення дітей влітку в Польщі. Під час поїздки до Києва провів перемовини з хмельницьким земляцтвом. Як результат, місто отримало візки для неповносправних людей. Для мене кожна зустріч – це насамперед досягти домовленості про співпрацю та отримати допомогу для важливих потреб. Впроваджуємо проект «Карта кам'янчанина». Електронний носій стане великою перевагою для жителів, які зможуть виконувати чимало операцій завдяки цій картці. Переказ коштів, отримання заробітної плати, розрахунок за комунальні послуги, отримання соціальних виплат, проїзд в комунальному транспорті тощо. Нічні маршрути – проект, якого чекали люди не один рік і який сприймається з великим позитивом. Відновлюємо військову славу міста. Вдалося досягти, щоб на території Кам'янця почав функціонувати новий військовий підрозділ за численністю один з найбільших в Україні, а це більше двох з половиною тисячі робочих місць та податки до бюджету. Для дітей-сиріт спільно з приватним бізнесом почали місяць тому організовувати відпочинок на вихідні з подарунками та майстер-класами для малечі. Розроблено мобільний додаток туристичного ресурсу про Кам'янець-Подільський. Відкрито ще одну котельню на альтернативних видах палива по вулиці Жукова. Почав працювати завод по виготовленню соломенних пелетів. В рамках децентралізації держава передала на місцеве самоврядування фінансування ряду започаткованих нею ж проєктів. Забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів, а це біля трьох і сім десятих мільйона гривень. Пільгові перевезення – два мільйона. Фінансуємо. Відшкодування коштів пільговим категоріям за залізничне сполучення та засоби зв'язку – вісімсот тисяч гривень. До того ж, ми одне з небагатьох міст, в якому безкоштовно харчуються в навчальних закладах діти чорнобильців та діти учасників антитерористичної операції. Утримання реєстраційної та паспортної служби, а це з міського бюджету п'ять мільйонів гривень. Ми не забуваємо наших героїв. Пам'ятні дошки відкрили Миколі Фливку, Миколі Гордійчуку та Аркадію Чухнову. На жаль, втратили ми з початку року іще одного нашого військового – Андрія Кухаря. Вічна їм слава. Вони боролись за світле майбутнє, а тому ми маємо продовжувати розбудовувати наше місто спільно. Розроблено проєктно-кошторисну документацію по реабілітаційному центру для учасників АТО. В планах на найближчий час цікаві проекти, які, я впевнений, ми спільно зможемо реалізувати. Відкриття бювету столової лікувальної води на Руських фільварках, відкриття європейського скверу, облаштування дитячих майданчиків, реконструкція парку Героїв Майдану, масштабне озеленення Кам'янця, відкриття амбулаторій сімейної медицини у найбільш віддалених мікрорайонах. Серед основних завдань – вирішити питання з профтехосвітою і, звісно ж, ремонт доріг, дворових проїздів, ремонт будинку культури. Та, як відомо, нові ідеї приходять і під час виконання певних робіт. Тому життя внесе свої корективи та задуми, над якими будемо працювати спільно. Єднаймося заради добробуту рідного міста.